Всім доброго дня! Починаємо серію сорти гортензії крупнолисної. І в цій рубриці я хочу вам розповісти про кожен сорт, який в мене є в наявності, як він квітне, його, як то кажуть, позитив, його негатив. І хочу розпочати вам цей обзор гортензію, яка називається ROSIE Purple із серії Royalty. Royalty Collection. Це саджанець з Голландії. Привезений він з Голландії до нас в Україну. Бачите, отут така буква R. І тут ось така буква R англійська, вона в кружочку. Якщо на бірці є такий значок, така буква, то це є тим, що цей сорт ремонтантний, що він квітне на пагонах прошлого року і цього року. Йому приблизно, не знаю, ну років 3, мабуть. Я думаю, що років 3. Покажу вам його, значить, гілки. Гілки дуже упругі. Практично вона держить свої квітконоси на своїх пагонах. Вона дуже гарно держить квітку. Квітка, бачите, ось дивіться, квітка, вона дуже гарно держиться, не розвалюється. Висота приблизно гортензії, вона низькоросла, вона більше предназначена для горшочної культури, для горшків. Ну, приблизно зараз її, може, сантиметрів 40, не більше. Маленька, можу сказати, що вона маленька. Дивіться, яка в неї квітка. Всередині такі, наче бусинки. Прям такі, наче, мені кажеться, взяв, хто ті бусинки поприцепляв. Вона такого бордового кольору. Починає квітнути вона. Зараз вам покажу на цій квітки. Починає квітнути всередині вона така зелена, потім в неї такий йде ободочок, а потім вона розпускається і має такий дуже-дуже гарний вигляд. Мені воно дуже подобається, як горшечна культура.
Це попіл якийсь на ній, як горшечна культура. В неї дуже гарне листя. Листя необичне, не похоже, як багато гортензій, не похоже на другі гортензії. Такий темний колір листя. Воно таке дуже таке, бачите, таке прям таке плотне, таке глянцевий, прям такий, ну, дуже гарний листок у неї. І як я її можу розглядати як гортензію для горшка, не в землю. Тому що якщо її висадити в землю, вона буде низесенька. Ну, як на мене, то це для землі вона мала. <clears throat> Бо це, я так розумію, вона більш така міні-гортензія. Тому що є гортензії, які ростуть метр 80, даже 80 метр, метр 20. То ця, я так думаю, вона може бути десь в п'ятирічному віці, 5-6 років, вона може бути, ну, мінімум сантиметрів 60. Більше вона не, я так думаю, вона не буде. Сорт ремонтантний. Квітне вона на пагонах цього року і прошлого. Зараз квітки в неї всі. Вона викинула все, що було в неї на гілках з прошлого року. Гілки, зараз вам покажу. Це гілочки, бачите, прошлорічні. Вони викинули молоді гілочки, і на них появилася квітка. Всі гілочки, які вона викинула в цьому році, практично вони всі дали квітку. Ось новий, значить, лист, і в ньому буде теж пізніше квітка. Так що вона буде квітнути <clears throat> ціле літо. Мені вона дуже подобається. Я вам рекомендую цей сорт. Значить, ROSIE Purple із серії Royalty Collection, яка є ремонтантним сортом. Це нова гортензія. Вона, по-моєму, 2021 року була предоставлена до продажу. Новий сорт із колекції Royalty Collection. На паспорті вона, бачите, заявлена така. І, як то кажуть, уже вживу вона така, як заявлена на паспорті. Таким же кольором, таким же всім.
Вона вже, звісно, прийшла з Голландії, вже її там підкислювали, все побачимо, але я її теж підкислюю зараз. Я не хочу, щоб вона у мене міняла колір, я хочу, щоб вона була в такому ж кольорі, так що треба її підтримувати. Як то кажуть, всі ті ж самі підкислювачі і мікро-макроелементи їй потрібно давати. Зараз вона трошки ще поквітне, я полюбуюся її красою і <clears throat> обріжу ці квітконоси і трошки її наживцюю, щоб був цей сорт у мене в колекції. Так що рекомендую сорт ROSIE Purple із серії Royalty Collection для вирощування у нас в Україні. Сама велика квітка, яка є на цьому, значить, в цьому <clears throat> саджанці, ну, як моя ось ладошка, бачите, це сама велика квітка. Я б не могла, не можу сказати, що вона дає такі великі-великі квітконоси. Вони такі, як вона така маленька, то і квітконоси в неї не сильно великі. Але вони дуже-дуже гарні. По паспорту вона взагалі заявлена 100 см її висоту. Ну, я думаю, що вона написано там 60-100. Ну, я думаю, що вона десь ото 60-70 см може бути в висоту. І по поводу зимостойкості. Взагалі, по паспорту, якщо дивитися паспорт і дивитися її температурний цей, бачите, ось температура, там висота 60-100, то по температурі її треба ховати. Вона не витримує температуру. Бо тут би могло написано бути, а так нічого не написано. Написано, ну, я так думаю, що тут написано просто там по якимсь по-англійськи. Ну, я думаю, що вона, хоч і ремонтантна, але вона не витримує температуру, її треба ховати <clears throat> десь якийсь погріб, гараж, врем'янку, щоб там була температура від 0 до 5 градусів на зиму. Тому що вона маленька, хоч вона і ремонтантний сорт, але вона <clears throat> укривна. Всім дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Під цим відео є ссылочка на нашу групу в Вайбері. У нас там дуже жарко і цікаво. Так що всім дякую. Поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, напишіть коментар. Всім спасибі.